Я, по-перше, хочу привітати зараз країну, тому що сьогодні прийняті законопроекти, які забезпечують для України виконання всіх умов по встановленню безвізового режиму між Україною і Європейським Союзом. Насправді, законопроекти, які подані урядом, були дуже надзвичайно низької якості. І я хочу подякувати профільному комітету, який очолює Андрій Кожем'якін, який разом з усім парламентом, з представниками всіх фракцій доопрацював за ініціативою партії «Батьківщина» всі ці законопроекти, зробили так, що ці законопроекти стали відповідати директивам Європейського Союзу, слово в слово, літеру в літеру. І тому ви бачили, що зал консолідував своє голосування. Більше трьохсот голосів збирали по цим законам, саме тому, що профільний комітет Андрій Кожем'якін провели дуже професійну роботу і дали можливість країні отримати ці закони і отримати шанс на безвізовий режим з Європейським Союзом.
А експерти закидали, що небажання депутатів було пов'язано з тим, що не приміряли ці антикорупційні закони на себе. І тепер закон, закони досить сильно вихолощені. Що ви на це скажете?
Я думаю, що нам треба почекати заключення Європейського Союзу стосовно цих законопроєктів. І я переконана, що заключення буде позитивним. Я в цьому переконана. Тому що вони всі ці законопроекти, всі зміни до них формувалися на базі директив Європейського Союзу. Просто перекладали директиви з англійського на українську і прямо прописували це в закон. Я хочу сказати, що в жодній європейській країні настільки жорсткого, чіткого закону по боротьбі з корупцією, як зараз прийнято Верховною Радою, не існує. Навіть в цих директивах Є С по запровадженню всіх цих заходів по боротьбі з корупцією написано термін, до якого всі країни Європейського Союзу мусять привести законодавство до цих директив Є С. А ми це зробили достатньо ефективно і, як ви бачите, консенсус в парламенті досягнутий. Мені здається, що якщо б уряд подав ці законопроекти зразу високої якості, професійно, і якщо б вони базувались на директивах Європейського Союзу зразу, то голоси були би ще в четвер.
Чому ж урядовці ще досі не задоволені?
Юлія Володимирівна, а чому тоді прем'єр сумнівається в якості законів і от говорить про те, що висновки Єврокомісії все-таки можуть бути негативними? Чому він публічно про це заявив?
Я переконана, що висновки Єврокомісії будуть позитивними, а уряду треба, як завжди, чистити честь мундіра, тому що всі знають, що закони були урядом подані просто ганебної низької якості.
Скажіть, газові закони сьогодні очікуємо?
Да, зараз, зараз ми очікуємо прийняття е, <clears throat> законопроекту про зниження ренти на природний газ українського видобутку. Це означає, що якщо ці закони будуть прийняті, то на двадцять цілих чотири десятих відсотка мусять бути знижені тарифи на тепло і ціни на газ для людей.
Ми вважаємо, що так само буде консолідація в парламенті навколо цих законів. Поки що не збирається голосувати тільки фракція прем'єр-міністра України «Народний фронт». Але після цього голосування, я дуже вірю, що воно відбудеться позитивно, тобто голосування буде результативним, що вся країна дізнається поіменно депутатів, які не голосували за закон про зниження ренти на природній газ і як наслідок про зниження цін на газ для населення.
Пані Юлія, в четвер депутат Тетяна Чорновол заявила про те, що от якраз ці ваші газові закони, вони спрямовані для того, щоб покращити життя олігархам. Зокрема, вона там говорила про олігарха Оніщенка, що він буцімто винен вже півтора мільярди, і ви якраз прикриваєте його інтереси. От як ви можете відповісти на цю її заяву?
Знаєте, складно коментувати такі безглузді речі. Ну, насправді, законопроект, який вніс уряд по зниженню рентної плати на газ, а це можна відкрити інтернет, відкрити сайт Верховної Ради і подивитись. Законопроект уряду знижував ренту тільки для олігархії, тільки. А для державного підприємства «Укргазвидобування», там, де, власне, і формується ціна на газ для людей, залишали сімдесят відсотків ренти. Практично банкрутуючи державну компанію, вже знають, хто її з оточення прем'єр-міністра прибере до рук. Наш законопроект діаметрально протилежний. Ми для державного підприємства «Укргазвидобування» знижуємо ренту, а для олігархів і кланів, які забрали газові родовища у держави в часи Януковича, залишаємо ренту сімдесят відсотків. Це легко переконатися. Треба, по-перше, подивитися, хто і що буде говорити з трибуни, буде виступати профільний комітет Верховної Ради податковий, який буде казати, що наш закон «Батьківщини» саме за зниження ренти для державного газовидобувного підприємства «Укргазвидобування». І тому я думаю, що парламент підтримає, саме тому підтримав наш закон в першому читанні і не підтримав урядовий.
Пані Юлія, що вирішили по Тетеруку? Е, Сьогодні не дуже піднімали це питання. Що ви вирішили?
А, Партія «Батьківщина» перед голосуванням законопроєктів по безвізовому режиму не стала піднімати питання Тетерука. Але після того, як будуть проголосовані закони по безвізовому режиму, ми це питання піднімемо. Сподіваємося, що Тетерук визнає свою провину, попросить пробачення у Олександри Кужель. І е, я думаю, що буде застосовано дисциплінарне покарання до Тетерука рішенням Верховної Ради.
А чи зніме з нього, з нього недоторканність?
Юлія Володимирівна,
Е, я думаю, що треба подивитися, як парламент буде за це голосувати. Але насправді людина, яка вдарила жінку так грубо, мусить відповідати.
а коли ви очікуєте вихід Олександри Володимирівни на роботу?
Ну, це до лікарів.
Як вона себе по- як вона почуває себе?
Ну, по-перше, по-перше, вона зараз на, е, в лікарні знаходиться. Е, у неї е, режим е, постільний, вона не може зараз ходити і підніматися, тому що у неї е, є симптоми струсу головного мозку. Е, я думаю, що вона ще буде в лікарні лікуватися.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, Європейський Союз продовжив Україні а, м, прийняття законів, які необхідні для лібералізації візового режиму, ще на один тиждень. Як ви думаєте, е, парламент встигне прийняти необхідні закони?
Так, я переконана, що сьогодні всі законопроекти будуть прийняті. Партія «Батьківщина» одностайно голосує, і саме партія «Батьківщина» і Андрій Кожем'якін, який очолює профільний комітет, зробив ці закони е, на сто відсотків відповідаючими е, директивам Європейського Союзу, і тому сьогодні зал консолідувався і проводить ці рішення.
Ми чули від е, вашого однопартійця, що от закон про Нацагенцію з повернення активів, які було здобуті корупційним шляхом, а він, власне, не зовсім відповідає цим європейським нормам, і саме тому зараз відбулася перерва, і депутати з'ясовують.
Зовсім не відповідає, отак би я сказала, зовсім не відповідає. Тому що е, у нас в реаліях України е, уряд, подавши законопроект, е, спробував створити спеціальну агенцію позабюджетну, майте на увазі, яка би займалася реалізацією конфіскованого майна і двадцять п'ять відсотків від вартості реалізованого майна залишала би собі. Ну, я думаю, що це е, старі схеми, на яких заробляв ще Янукович і його оточення. Саме тому весь парламент проти цього повстав. І вносити корупційний закон як антикорупційний, як боротьбу з корупцією, це вищий ступінь цинізму просто.
Який ви бачите вихід з цієї ситуації? Тому що цей закон – це один з е, обов'язкових, який вимагає Є С.
Та вихід, слухайте, вихід з цих всіх ситуацій – це покладатися на директиви Європейського Союзу, їх перекладати українською і приймати в законах. От тоді це буде правильно. Європейська директива не вимагає цього.
Юлія Володимирівна, але сьогодні вже мали виправити. Там п'ять ключових пунктів виправили, ті, е, той пункт про двадцять п'ять відсотків вже зняли.
Так, якщо виправлять, ми будемо голосувати.
Дякую, шановні колеги. Дякую.
Дякуємо.
Дуже дякую вам.
Дякую.